І ось сьогодні, сьогодні моя тема – це сила слова. Ви колись-небудь задумувалися про те, як сильно впливає слова на наше життя? Ми ось прокидаємось кожного ранку і ми починаємо говорити. Або з друзями, або з родиною, або з колегами по роботі, або навіть перед дзеркалом, коли ми розчісуємось, вмиваємось, ми можемо, ми можемо самі з собою розмовляти. Ми можемо щось розповідати, чимось ділитися, іноді ми можемо на щось поскаржитися, або навпаки ми можемо когось надихнути. Але ми рідко можемо задумуватися над тим, яке слово може залишати слід в житті людини. Як добрий, так і поганий. Подумайте про момент, коли хтось сказав вам щось неприємне. І у кожного ця картина, вона своя. Якісь свої обставини, якісь свої люди, де вам спричинили якусь біль. І, напевно, це запам'яталося вам надовго і, можливо, навіть змінило ваш настрій або ставлення до тієї людини. Або навпаки, згадайте, як прості слова підтримки в тяжку хвилину могли дати вам сили і впевненість. Слова, вони, здавалося б, вони такі маленькі, вони незначні, але вони насправді мають величезну силу. І ми живемо у світі, де слова вони всюди. Вони в розмовах, вони в інтернеті, вони в книжках та газетах і на екранах наших телефонів. І незважаючи на цю кількість слів, ми часом не усвідомлюємо впливу на своє життя, впливу на оточуючих через ці слова. Але Біблія вчить нас, що слова можуть нести життя і смерть. Слова вони можуть будувати, і слова можуть руйнувати. І сьогодні ми поговоримо про те, як Біблія описує силу наших слів. І чому те, що ми говоримо, так важливо для Бога і для нашого духовного зростання. Небезпека неконтрольованого язика. Спочатку я хотів би поговорити про те, які ж проблеми можуть виникнути, якщо ми не будемо контролювати свій язик. І це записано в Якова. Апостол Яків пише третім розділом п'ятий і шостий вірш. Так само і язик, малий член, але хвалиться вельми. Ось маленький огонь, а запалує величезного ліса. І язик – то огонь, як світ неправості, поставлений так поміж нашими членами, язик сквернить усе тіло, запалює круг життя і сам запалюється від геєни. Язик – це маленький вогник, який може розгорітися у велике полум'я. Можливо, ви чули такі історії, як діти гралися з сірниками і спалили батьківську хату, або якогось сарая, або якогось хліва, там, де жили курі або свині. Здавалося б, маленька іскра, маленький вогонь, але велика пожежа. Ось так і наші слова. Якщо ми не стежимо за своїми словами, те, що ми говоримо, те, що ми виражаємо, нашу інтонацію, то наші слова вони можуть спричинити серйозні проблеми і створити багато неприємностей. Наприклад, ви коли-небудь стикалися з ситуацією, коли якась випадкова плітка або якийсь коментар стосовно вас міг спричинити якийсь великий конфлікт?
Іноді слова, сказані без роздумів, вони можуть розвинути чутки, створити непорозуміння і навіть зруйнувати стосунки. І це схоже на маленький вогонь, який потроху роздмухується, і він перетворюється у велику небезпечну пожежу. Важливо пам'ятати, що наші слова, вони мають наслідки. Якщо ми не контролюємо те, що ми говоримо, то ми ризикуємо зробити боляче тим, хто навколо нас. І це може зруйнувати довіру, це може спричинити сварки і навіть вплинути на наші власні стосунки з людьми і з Богом. Тож варто замислитися, як ми можемо взагалі контролювати свої слова і уникнути цього руйнівного впливу. Потрібно навчитися зупинятися і обмірковувати свої слова перед тим, як щось сказати. Це вимагає усвідомленості наших слів, що ми зараз хочемо сказати, і уважності. Буває так, що під час сварки якоїсь в нас вилітають слова, за які ми потім можемо вибачатися. Та ти знаєш, хто ти така? Та ти знаєш, хто ти такий? Та ти мені взагалі довжен, довжен по край життя. І ось люди починають сваритися, вони не задумуються про якісь слова, але потім вони дуже і дуже гірко можуть, можуть плакати. Тренуючись говорити з мудрістю, ми можемо уникати багатьох проблем і зробити наше спілкування більш позитивним і те, яке будує. Життя і смерть у влади нашого язика. Усі ми знаємо, що слова вони можуть бути різними. Одні підіймають настрій і дають сили, але інші вони ранять і залишають шрами у нашій душі. Приповісті, вісімнадцятий розділ, двадцять перший вірш. Смерть та життя у владі язика. Хто ж кохає його, його плід поїдає. І це сильне ствердження. Уявіть собі, що кожного разу, коли ми говоримо, ми стаємо перед вибором. Або принести життя, натхнення, підтримку, підбадьорення, або ж навпаки, принести смерть. Когось принизити, когось образити, або навіть зламати. Слова вони можуть змінювати нашу реальність. Наприклад, підтримка у складний момент здатна придати впевненості та змінити хід подій. Згадайте, як ви самі колись могли почути слова, які вас підбадьорили в якийсь важкий момент. Або навпаки, негативні слова, які зупинили вас на вашому шляху, або взагалі збили вас зі цього шляху. І це не випадковість. Саме у цьому полягає сила нашої мови, сила нашого язика. Проста фраза, сказана в правильний час, може змінити життя людини. Ми не завжди можемо усвідомлювати, наскільки наші слова, вони важливі для тих, хто нас оточує. Буває, що людина, вона вже на межі відчаю. А ми навіть можемо не знати про це, але підтримати її своїми словами, допомогти їй впоратися зі своїми якимись проблемами. Але також ми можемо і вплинути на цю людину, зробити їй ще гірше. Сказати: слухай, ти вже так мене дістала, ти постійно якась втомлена, ти постійно якась сумна, мені вже набридло.
Наш язик – це інструмент, який дав нам Бог для того, щоб ми могли творити добро. Але цей же інструмент може стати знаряддям руйнування, якщо ми ним будемо неправильно користуватися. Той же апостол Яків в тому ж третьому розділі, восьмим віршем і нижче каже так. «Та не може ніхто із людей язика вгамувати. Він зло без зупини, він повний отрути смертельної. Ним ми благословляємо Бога і Отця, і ним проклинаємо людей, що створені на Божу подобу. Із тих самих уст виходить благословення і прокляття. Не повинно, брати мої, щоб так це було». Тому важливо пам'ятати, що кожне наше слово, воно має вагу. Ми можемо принести радість, надію і підтримку, або навпаки, завдати болю і залишити рану. Відповідальність за кожне слово. Матфія, дванадцятий розділ, тридцять шостий і тридцять сьомий вірш. Кажу ж вам, що за кожне пусте слово, яке скажуть люди, дадуть вони відповідь судного дня. Бо зо слів своїх будеш виправданий, і зо слів своїх будеш засуджений. Виявляється, що кожне, кожне слово, яке ми вимовляємо, воно має значення не тільки тут, не тільки для нас і для мене, але воно має значення і перед Богом. Нам здається, що наші дрібні розмови чи випадкові фрази, вони не мають великого якогось значення. Але насправді все, що ми говоримо, якесь, якусь, якийсь жарт, якесь зауваження, критичне слово чи навіть плітка, воно залишає свій слід. Ісус нагадує, що навіть за те, що ми вимовляємо неусвідомлено або в пориві своїх емоцій, нам одного разу доведеться відповідати за ці слова. І уявіть собі ситуацію, коли ви в пориві гніву говорите комусь оці грубі слова. І навіть якщо ви потім вибачитесь, то рана, нанесена цими словами, може залишатися. Це так само, якщо взяти аркуш паперу, його зім'яти, сказати «вибач», ми його розправляємо, але там залишаються ось ці вм'ятини. І ми бачимо, що цей листок такий самий, на ньому можна писати, його можна порвати, але на ньому вже є якась відмітка. Наші слова, вони формують стосунки, і часом одне невірне слово, воно може зруйнувати довіру, яке будувалося роками. Слова, які приносять зцілення і мир. Наші слова можуть бути не тільки джерелом руйнування, але ж все-таки справжнім благословенням для інших людей. І Біблія ясно вчить, що ми можемо використовувати свою мову для того, щоб підбадьорювати і підтримувати, і приносити мир. Приповісті, дванадцятий розділ, вісімнадцятий вірш. Дехто говорить, мов коле мечем, язик же премудрих – то ліки.
Інші переклади говорять пустослів, або людина, яка бездумно говорить, або людина, яка каже плітки. І ось це просте, але дуже глибоке порівняння. Ось ці порожні слова можуть поранити, але мудрі слова вони можуть зцілювати. Ми всі бували в таких ситуаціях, коли нам було дуже важко. І ось це добре слово від, від близької людини допомагало нам відчути себе краще. Інколи ось це просте «я з тобою», або «ти впораєшся», або «я вірю в тебе», воно дає таку підтримку. Здавалося б, це незначні фрази. Це можуть бути якісь стандартні фрази, які ми можемо чути звідусіль, від нашої жінки, з телефону, десь в фільмах, чи в журналах, чи в газетах. Але всі слова вони можуть принести зцілення пораненій душі. Вони можуть повернути надію і дати сили їй йти далі. Слова прощення, визнання помилок або подяки також мають величезну силу. Просте вибач або ж проста вдячність, підійти і сказати спасибі, може розв'язати конфлікт, тобто заглушити конфлікт, або зміцнити стосунки. Я пам'ятаю для себе, що колись мені було так тяжко на душі, і я знав, я знав, що є люди в церкві, які моляться за мене. Мені було років п'ятнадцять чи шістнадцять, і я через деякий час написав цим людям, кажу, дякую тобі за те, що ти молилася або молився за мене у той тяжкий період. Ти мені про це не казала, але я знав. Я знав і я це відчував. І знаєте, я коли так поклав телефон, там три чи чотири людини, я так, я так заплакав. Бо я знав, що ці люди, вони мене підтримували в свій час. Вони підтримували, коли мені дуже, дуже важко було. І ось це спасибі, ось ці слова подяки або слова вибач, вони можуть зміцнити наші стосунки. І уявіть ось цей світ, коли, коли люди, всі люди стали казати менше якихось негативних слів і приносити більше позитиву. Замість критики – підтримка, замість образи – прощення, замість грубості – доброта. Коли тобі наступили на ногу, ти не кажеш, та що б тобі за цю ногу, в мене нові кросівки. Ти кажеш, ну нічого, я, я зараз вийду, все добре, з Богом. І ти розумієш, що ти благословляєш людину, а не проклинаєш. І коли ми говоримо з турботою, з любов'ю, наші слова вони стають інструментом для Божого миру в житті інших людей. У повсякденному житті ми маємо багато можливостей говорити такі слова. Наприклад, підбадьорити колегу, підтримати свого друга, або просто посміхнутися сусідові і побажати йому гарного дня. У нас там по Івана Лес живе сусід, а дядько Олег. І скільки я тут жив, він ніколи не здоровкався зі мною. Я вже аж яким, яким, якимось разом так поздоровкався, він подивився на мене, так, знаєте, суворий дядько. Я думаю, ну все, я з тобою більше здоровкатись не буду. Ну чого я постійно кажу, чого я постійно переступаю через себе, а ти навіть зі мною не здоровкаєшся. І в якийсь момент серце цієї людини, воно наче розтануло, і він же перший, коли бачить мене, доброго дня. Я таки думаю, вау, Боже, що змінилося в житті цієї людини? І з ним приємно спілкуватися, можна йому побажати гарного дня.
Наші слова можуть здаватися дрібницею, але для когось вони можуть стати джерелом величезної сили і підтримки. Слова як відображення нашого внутрішнього стану. І наші слова, вони не просто виражають те, що ми думаємо або що ми відчуваємо в даний час, в даний момент. Вони також показують, що взагалі відбувається всередині людини. Христос каже так, це записано Луки, шостий розділ, сорок п'ятий вірш. Добра людина із доброї скарбниці серця виносить добре, а лиха із лихої виносить лихе. Бо чим серце наповнене, те говорять уста його. Коли ми говоримо, наші слова часто відображають те, що в нас знаходиться в серці. Якщо ми сповнені любові, співчуття або доброти, це проявляється в нашому спілкуванні. Наприклад, коли ми з радістю можемо сказати комусь комплімент. І не тільки своїй жінці, яка ти в мене красива, але підійти і сказати до пастора: вау, сьогодні у вас така гарна рубашка, ви сьогодні виглядаєте дуже круто. Ось це якийсь маленький комплімент. Якщо моє серце сповнене цим, то я буду цим ділитися. З іншого боку, якщо в нас в серці є негативні емоції, якась образа чи злість, це теж може проявлятися в нашій мові, в нашому язиці. Можливо, ви помічали, помічали, що коли хтось відчуває е, якесь роздратування або розчарування, його слова стають такими більш різкими, більш, більш критичними. Особливо люди, які там е, розчарувалися по якимось причинам у церкві, вони кажуть: та знаєш, ось це оця церква, мене відтуда, вони вигнали мене, вся церква, всі люди віруючі, вони погані, і, їх, і вони починають засуджувати, бо в них в серці ось це розчарування, роздратування на якусь ситуацію або на якихось людей. І це свідчить про те, що внутрішній стан впливає на мову людини. Важливо розуміти, що наші слова, вони можуть бути дзеркалом нашого внутрішнього світу. Якщо ми хочемо змінити те, як ми спілкуємось, нам потрібно працювати над тим, що відбувається всередині нас. Нам потрібно заповнювати себе правильно. Це означає, що нам потрібно прагнути до внутрішнього очищення та духовного зростання, щоб наші слова вони ставали вираженням любові, радості і співчуття. Тому варто нам замислитися, що наші слова говорять про нас. Якщо ви помічаєте, що ваше мовлення, ваша мова, ваш язик стає негативним або критичним, зверніть увагу на те, що відбувається у вас всередині. Зверніть увагу на те, чим ви себе заповнювали останні декілька днів чи, може, тижнів. Я по собі помітив, що коли я почав багато їздити на машині, в мене почалося багато недовольства. Бо я думаю, що я один хорошо їжджу, а інші без поворотників, а інші десь підрізають. І ось це недовольство починає рости всередині мене. І я починаю говорити спочатку за кермом свого автомобіля, а потім, потім починаю це недовольство висказувати в своїй сім'ї. Потім, потім це недовольство переростає в те, що я, що я становлюсь якимось таким бубнящою людиною. Все мені не так, всі мені не такі, всі не такі, один я хороший, а ви всі не такі, бо ви не знаєте, як жити. Тренуючись піклуватися про своє серце, ми можемо зробити наші слова джерелом світла і тепла для наших оточуючих. Ми сьогодні поговорили, наскільки є велика сила наших слів, який вплив вони можуть чинити на нас і на тих, хто нас оточує. Слова вони можуть створювати і руйнувати, вони можуть зцілювати і ранити, підтримувати і засуджувати. І важливим є те, що кожен з нас може обирати, як використовувати цей потужний інструмент, як наш язик. І ми можемо бути джерелом натхнення та підтримки, або ж навпаки, стати причиною болю та розчарування. Усвідомленість у тому, як ми говоримо, це перший крок до того, щоб зробити наше спілкування більш конструктивним, це те, що, те, що збудовує, і благословенним. Коли ми говоримо підбадьорливі такі слова, ми не тільки допомагаємо іншим, а й самі стаємо кращими. Я по собі починав це розуміти, коли всередині мене росте якась, якась така біль, якась зневага. Я починав казати до, люди, до, до людей: ти сьогодні гарно виглядаєш, в тебе, в тебе класна зачіска, класна рубашка. Або, ну, знаєте, так переступав через себе, через свій біль, починав робити людям компліменти. Я починав розуміти, що всередині мене ось, ось ця така куля негативу, вона починає зменшуватися. Була вона така, сказав комплімент, стала такою, сказав комплімент, стала такою. Все менше і менше і менше і менше цих негативних слів, які можуть вириватися з мого серця, з моїх вуст, і все більше якихось компліментів. Пам'ятаємо, що наші слова – це не просто звук, а це сила, яка здатна змінити світ. Чий світ? Твій світ чи світ оточуючої людини. І кожен з нас має можливість зробити так, щоб його слова приносили життя і світло. Тож нехай наші слова вони будуть мудрими і добрими, які будуть відображати найкраще з нас і створюючи навколо нас атмосферу тепла і взаєморозуміння. Я думаю, що ви зустрічали таких людей, з якими просто приємно поспілкуватися, просто приємно посидіти разом, навіть якщо ми мовчите. Я хотів би, щоб кожен з нас був тією людиною, до якої, до якої ми можемо прийти і просто посидіти мовчки, просто, просто попити чаю разом, поспілкуватися, відкрити свої душі один одному. Давайте піднімемося на наші ноги, подякуємо Богу за те, що Бог наділив нас цим даром ділитися добрими словами. І попросимо Бога мудрості управляти цим великим, великою силою.